Що я цього року планую собі зробити тут? Е, Минулий рік, пам'ятаєте, хто дивився мої відео, що я вносив, але е, вносив амінокислоти і до заморозків, і після заморозків. Цього року мені так не, не, не вийшло, роблю по-інакшому. Е, Коли я вносив амінокислоти, я вторік провірив ще один препарат, такий як біологічний препарат амінострес. Я робив його не весь сад, робив частину саду, тому що, як ви знаєте, у мене є садок на різних підщепах, робив ту частину і, і бачу, що від, ефект від того препарату є. Минулий рік я придбав такий препарат, пробував його використовувати. Препарат біологічний, називається аміноантистрес. Перевага цього препарату те, що зараз у нас дерево ослаблене, але він має стопроцентний ефект. Він моментально засвоюється, він має в собі як амінокислоти, так і фосфор і калій, які також сприяють відновленню дерева після стресів. Але ще одна проблема є, саме я його не можу дати, тому що дерево ослаблене, зараз у нас підуть моментально хвороби. Так як цей сад де імунний, він з паршою тут проблем не буде, але сад дуже поражається борошнистою росою. Для цього, щоб підтримати цей препарат і не нагружати його хімічними добривами, я ще взяв інший препарат, такий як комбофунгіцид. Він дуже гарно працює по всіх основних захворюваннях, як дерев, як плодових дерев, так і інших культур. Буде робитися суміш цих препаратів. Ну, по нормах, кого цікавить, я буду давати його приблизно аміностресу буду давати десять двадцять грам на десять літрів води і комбофунгіцид буду давати двадцять грам на десять літрів води. Обробіток буде зразу, у нас ще, так як очікується, два дні заморозки. Буду робити в, нас, в останній день заморозків, буду робити терміново, тільки отак зараз, як ми зайшли от зранку в садочок, температура піднесеться до хоча б до п'яти градусів тепла, я буду обробляти. Так, ви скажете, що ці препарати працюють при більш високих температурах, але ці температури, я передбачаю, в наступних днях вони будуть. Препарат нікуди не подінеться і він буде працювати.